Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація EmbeddedId, анотація Embeddable і генерація I D із анотацією SequenceGenerator. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. В попередніх відео ми розбирали анотації EmbeddedId, анотації Embeddable і навіть робили автогенератор за допомогою анотації GeneratedValue. Але він створювався за допомогою Hibernate автоматично, ну, в стороні, в принципі, бази даних. Але якщо ми хочемо створити свій власний Sequence Generator, то нам треба використовувати анотацію SequenceGenerator. Отже, SequenceGenerator – це анотація, яка визначає генератор первинного ключа, на який можна посилатися за назвою, коли елемент генератора вказано для анотації GeneratedValue. Генератор послідовності може бути вказаний у класі сутності або в полі, або властивості первинного ключа. Область дії імені генератора є глобальною для одиниці збереження для всіх типів генераторів. Ну що ж, давайте тепер перейдемо до нашої сутності. Це є клас Phone. Позначаємо як entity. І тут використовуємо анотацію SequenceGenerator. Вказуємо name цієї а, анотації, хотів сказати, але використовуємо назву, по якій ми будемо звертатись до цієї анотації. Я виніс ці зміни, назву цієї sequence генератора і назву самого секвенса, який буде створюватися на стороні бази даних. Оце буде його назва. А це назва, по якій ми звертаємося до цієї анотації. Добре. І так, це назва нашого sequence генератора, це назва нашого секвенса. І тут, в принципі, вказуємо значення, яке ми хочемо, щоб використовувалося нашому секвенсу. Добре. Так, тепер давайте перейдемо одразу до нашого композитного ключа. Клас композитний ключ. Так, ми позначаємо його Embeddable, щоб використовувати його в нашій сутності. Дефолтний для Hibernate конструктор. Конструктор із параметрами, щоб одразу засетити ці дані код і number. І тут у нас анотації GeneratedValue, які ми в попередньому відео використовували просто так, без параметрів. Ми вказуємо strategy sequence і вказуємо генератор. І ось по цьому нашому, по цій нашій зміні ми якраз до нього і звертаємося. В принципі, для поля number робимо все те ж саме. Гетери і сетери. В phone і, в принципі, залишаються теж гетери і сетери. Тобто getter і setter, точніше. Тому що у нас, в принципі, одне поле — це є сам композитний ключ. Добре. Давайте тепер перейдемо в сервіс.
І так, в нас тут стоїть значення update, а це означає, що на базі наших сутностей, а в нашому випадку вона тільки одна, це phone, буде створена таблиця в базі даних, якщо її немає. В нашому випадку refresh, немає таблиць, отже, буде створена таблиця при першому запуску. Або якщо phone буде оновлюватись, то і табличка теж буде в базі даних оновлюватись. Так, дивимося. Давайте запускаємо нашу аплікацію. І так, ми дивимося, що create table phone, так, code, number і primary key — це є композитний ключ з код і number. А тепер дивіться, ми створюємо sequence I D phone, sequence name, start with one, increment by one. Так, подивимося, refresh, phone є. Тепер sequence, супер. Increment один. В нас в попередньому відео, коли ми повністю делегували створення sequence генератора або нашої sequence бази даних, там було п'ятдесят. Тепер у нас один. Подивимося, як тепер буде працювати коректно чи ні, так як нам потрібно чи ні. Добре, тепер давайте зробимо збереження. В принципі, з попереднього відео я залишив все так само. Всередині сесії транзакції я створюю phone один і в сесію передаю метод persist, цей phone один. Для сесії persist. Другий раз я передаю одразу створений new phone, transaction commit і session close. Ніякої різниці, в принципі, не буде. У нас створюється два рядки нашого phone в таблиці. Давайте це зробимо. І так, дивимось. Чотири рази звертається до нашого sequence а, щоб отримати значення. Чому? Тому що у нас створюється два phone а, і кожної з них є код і number, код і number. В сумі буде чотири. Тому чотири рази звертаємось. Отже, у нас повинно бути один, два, три, чотири. Давайте подивимось. один, два, три, чотири. Скільки разів зверталось, стільки разів ми отримали на інкремент наступне значення. один, два, три, чотири. Супер. Спрацювало, в принципі, так, як нам було потрібно. Минулого разу, якщо не помиляюсь, тут було один, два, п'ятдесят два і три. Тому що у нас було тут. Ось. Тут був інкремент п'ятдесят. Тому у нас могло виходити ось такі ось нерозуміння в базі даних числа. Але у нас тепер створений інкремент, точніше, sequence такий, який нам потрібно, і інкремент виходить такий, який нам потрібен. Давайте тепер зробимо збереження. Точніше, діставання. Вибачте, збереження ми вже зробили. Давайте зробимо діставання.
Звісно ж, всередині сесії і транзакції ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо його під phone, це перший параметр, який передаємо. Отже, ми отримаємо entity phone. І тут ми передаємо наш ключ в нашому випадку, або I D. В нашому випадку це phone I D, тобто композитний ключ. Клас. І тут залишили значення з попереднього відео, тому ставимо тут один і два. Щоб ми отримали спочатку цю сутність, transaction commit session close, і поза цим всім робимо бряку. І подивимось, що в цій зміні в нас буде. Так, phone, клас є, phone I D тут, в принципі, одне тільки поле, поле. один і два. Супер. Давайте зробимо три, чотири. Теж знаходить, це, в принципі, наш другий запис, три, чотири. І тут поставимо, скільки там було, два, три, два, три. В такому випадку він не знає, не знайде такий запис під таким композитним ключем, і тут змінна буде мати значення null. Все. Давайте подивимось запит. В принципі, запит точно такий самий, як і в попередньому відео. Select, значення код, значення number, from phone. Робимо alias, звичайно, Hibernate це полюбляє, це його фішка. Так, where, і тут, в принципі, кажемо код і number має ось такі значення. Мене завжди цікавило, зацікавило, чому він робить подвійні лапки, подвійні дужки, точніше. Треба, якщо хтось знає, якщо хтось знає, чому робить не одинарні, а подвійні. До речі, іноді робить одинарні, а іноді робить подвійні. Напишіть в коментарях, дуже буде цікаво почитати. Отже, якщо ви хочете використовувати композитний ключ, ви можете використовувати анотації EmbeddedId і Embeddable. Якщо ви хочете, щоб ваш ключ створювався автоматично, точніше, значення вашого ключа створювався автоматично, так як композитний ключ складається з декількох полів, то вам треба використовувати анотацію GeneratedValue. Там, в принципі, автоматично створюється sequence на стороні бази даних. Якщо ж ви хочете створити свій власний sequence generator, точніше, створити свій власний sequence, то вам треба використовувати анотацію SequenceGenerator і вказувати там дані, які ви хочете, щоб ваш, а, були в вашому sequence і. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.